І так, як достати контакти на міді саме проще. Тут ось різновиди контактів. Беремо будь-який контакт, беремо бокорези, желательно хороші. Так, прикладаємо до середини контакта, именно щоб 90 градусів приблизно було. Кусаємо, провертаємо. Ми маємо контакт. Ще раз показуємо. Клац. Провертаємо. Все, тут таке вушко. Контакт виходить трошки розкусаний. Так, другий контакт. 90 градусів приблизно. Тут десь приблизно посередині. Кусаємо. Провертаємо. Бачите, він так розкрутився. Ось. Ну, дістаємо. Ну все. Візьмемо другий, наприклад. Перевертаємо корінчиком донизу, приставляємо посередині, кусаємо і провертаємо. Все, бачите, він розкусився.